Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про наш навчальний чат з помісячною оплатою. Для кого цей чат? Навіщо в нього додатися і що ми там демонструємо? Для, це для людей, які вже мають якийсь опит роботи, що вміють, і їм потрібно якийсь новий погляд може бути, да? Щось таке от, е, по-іншому, яку чолку, якась довжина. То, то ми, е, мені просто, я создаю те, е, то, що мені не вистачало. От в моїй праці мені не вистачало. І я зробив такий чат, щоб е, знімати всіх звичайних моїх клієнтів. От прямо саме звичайних. Чому? Тому що коли ми бачимо а, на майстер-класі, там приводять моделі, но а, їх довго вибирають цих моделей, щоб гарне волосся, не було вихрів, щоб воно вкладалося, щоб не було дуже густе, не було дуже тонке, щоб воно е, лягало в тому напрямку, якою нам. І коли вони стрижуть цю модель, воно лягає просто ідеально. Да? Ви повторюєте це, і у вас так не лягає. Чому? Тому що була дуже подібрана модель. Ми зробили е, звичайних наших клієнтів. Ми просимо наших клієнтів, можемо вас зняти для наших учнів? Вони кажуть, так, знімайте. І ми знімаємо е, звичайних клієнтів з дуже густим волоссям, з дуже тонким волоссям, коротким і хвилястим, там, ну, різноманітним, со всіми вихрами, со всіми там. Ніхто такого не робив. Я, ну, я не знаю, що прямо от всі, і там таких у нас моделей дуже-дуже-дуже багато. Чим е, довше буде цей чат, чим довше там тих моделей дуже багато буде. І ви можете знаходити в цьому чаті, е, ви заходите, і там розбити по довжині, по а, структурі даже волосся. Адміністратор там ділить, тому що а, є хвилясте волосся, вона ділить там хвилясте волосся. Є довге, середнє, коротке. Коли вам потрібно натхнення, це чат буде для вас. Це ви зрозуміли, да? Навіщо вам цей чат? Я там не розповідаю прям детальніше, прямо от, но я розповідаю, навіщо це я роблю. Тобто це не навчальний, навчальний такий прямо от навчальна-навчальний, що кожну пасмочку, як я тримаю, а це взагалі, щоб вам було зрозуміло, як працювати там, яку чолку підстригти, яку довжину. Думаю, о, у мене теж така є клієнтка. То якщо вам до вподоби, я чекаю в цьому чаті, ви можете задавати в ньому сотні тисяч питань, і я буду на них також відповідати. До зустрічі!